Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати лінійне рівняння, що містить дроби. Почнемо з того, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю в такому випадку, тобто х-2 не дорівнює нулю, це означає, що х не дорівнює 2. Далі маємо для розв'язку застосувати правило пропорції, перемножити хрест-нахрест, або ж воно ще формулюється як добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Виходить у нас х-1 маємо помножити на 4 дорівнює х-2 помножити на 3. Стрілочки, звичайно, позначати не обов'язково, позначають лише для спрощення, щоб легше було здогадатись, що на що маємо множити. Далі відкриваємо дужечки. 4 множимо на х, 4 множимо на 1, так само 3 множимо на х, 3 множимо на 2. Виходить 4 помножити на х, відняти 4 помножити на 1 дорівнює 3 помножити на х, відняти 3 помножити на 2. Виходить 4х відняти 4 помножити на 1, це у нас 4, дорівнює 3х відняти 3 помножити на 2, виходить 6. Далі беремо і переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Виходить, 3х маємо перенести ліворуч, а 4 переносимо праворуч. Тоді буде 4х. Не забуваємо, коли ми 3х переносимо на інший бік, біля 3х має змінити знак на протилежний. Виходить 4х відняти 3х дорівнює. Праворуч у нас залишилось мінус 6 і мінус 4 переносимо теж праворуч, змінюємо знак, буде плюс 4. 4х відняти 3х дорівнює х. Виходить х дорівнює, і маємо мінус 6 додати 4. Буде мінус 2. Маємо подивитися, чи входить наше мінус 2 в розв'язки. Виходить, дивимось, звіряємо з ОДЗ. ОДЗ у нас х не дорівнює 2, це означає, що мінус 2 нам підходить. Тобто х дорівнює мінус 2 – це у нас відповідь до нашого рівняння. Переходимо до наступного прикладу. Розглянемо з вами приклад номер 2. Якщо в нас є х поділити на 3, додати х поділити на 4 дорівнює 7. В такому випадку нам вже правило пропорції не підходить. Маємо зробити наступне. Маємо з вами кожен з дробів, кожне з чисел, все, що в нас є, помножити на спільний знаменник. Спільний знаменник для чисел 3 та 4 – це 12. Отже, беремо і множимо на 12.
Нагадую, множимо в кожен доданок. Х поділити на 3 множимо на 12, додати х поділити на 4 множимо на 12, дорівнює 7 помножити на 12. Множимо для того, щоб наше рівняння не змінилося. Якщо ми ліву і праву частину одночасно домножимо на 12, то наше рівняння не зміниться. Далі беремо, скорочуємо. Згадуємо, що 12 і 3 у нас діляться на 3, виходить 1 і, відповідно, 4. 12 і 4 діляться на 4, виходить 1 та 3. Нам залишається перемножити. 4 помножити на х виходить 4х, додати 3 помножити на х у нас виходить 3х дорівнює. І маємо з вами швиденько 7 помножити на 12. 7 помножити на 12 виходить 84. І рахуємо 4х додати 3х виходить 7х. 7х дорівнює 84. Знаходимо х. Х у нас невідомий множник, маємо добуток, тобто 84, поділити на відомий множник. Х в такому випадку дорівнює 12. Отже, відповідь 12. Всім дякую за увагу. До наступних відео.